Щирі вітання, дорогі колеги, вітання зі Львова, підтримка вам зі Львова, теплі обійми. Сьогодні вже згадав пан Василь Яременко про двох жінок в родині Бориса Грінченка, про Настю Грінченко і Марію Грінченко. І, власне, в світлі моїх франкознавчих зацікавлень я також займаюся цими двома постатями, написавши про обидвох з них статті до Франківської енциклопедії якраз про взаємини. Надзвичайно цікаві складалися ці взаємини. І мушу сказати, що загалом постать Марії Грінченкової була така емпатична до Львова, до Галичини, бо нещодавно, окрім Франкового епістолярію, ну, листувався більше з Марією Грінченко через Бориса Грінченка, але і ці спогади її, і також щойно віднайдені листи Марії Грінченкової до Костянтини Малицької, листи надзвичайно зворушливі у заслання, коли Костянтина Малицька була однією жінкою, котрі, котру росіяни інтернували до Сибіру, і якраз Марія Грінченко писала до неї такі листи підтримки, надсилала її мед, книжки, і це справді засвідчує ту таку унікальну форму і людської співдії, і людської підтримки Наддніпрянщини і Галичини. І про один фрагмент з цих, з цих взаємин я хочу сьогодні висвітлити. Структурно представлятиму свою доповідь в такому форматі, спочатку охарактеризувавши такі кілька аспектів, як на мій погляд, оновлених ресурсів сучасної біографістики і показавши, як вони працюють, власне, в цьому мемуарному наративі Марії Грінченко. Чи мене добре зараз чути, видно, так, все гаразд, так? Добре. Отже, сучасна біографістика показує уже видимі шляхи свого методологічного оновлення і трансформації у бік формування повноцінних інтелектуальних біографій, що зрівноважувала б творчий, життєвий і духовний аспекти. Сьогодні вона постає блискучою альтернативою канонічному жанрові літературного портрета, який зазнав суттєвої модифікації через тенденцію осмислювати митця в різних людських виявах та індивідуально-творчих рисах. Цю настанову сучасної біографістики дуже добре спостеріг і актуалізував відомий історик Ярослав Дашкевич, спонукуючи усіх дослідників до продукування об'єктивних, життєво наповнених біографічних студій, до властивого улюднення живих індивідуальних облич, а не виготовлення манекенів, тобто носіїв певного стандартного набору анкетних біографічних даних. З цього погляду особливо перспективним видається просопографічний метод створення і дослідження інтелектуальної біографії. Власне, просопографія від грецького обличчя, особа, персона, який передбачає не формалізоване хронометрією лише фактів і подій, а комплексне стереоскопічне вивчення особистості, змальовуючи внутрішній перебіг його буття, індивідуальні особливості, власне, створюючи портрет живої людини, якого нам завжди бракувало. І фактично інтердисциплінарна на сьогодні за змістом досліджень просопографія слугує оптимальним комплексним інструментарієм для повноцінної наукової експлікації життєпису письменниця, письменника, коли важливою і актуальною, актуальною стає оця опція ad fontes до джерел, тобто пріоритетне опертя на біографічні і документальні свідчення. На тлі активізації дослідницької уваги до документальних жанрів зі зростанням потреби у фактографічній достовірності і всецілому зглибленні духовної сутності письменника, зокрема, мемуарна опція є найбільш цікавою для об'єктивного і повного висвітлення постаті митця. Потужні документально-спогадові ресурси мемуарного наративу якраз уможливлюють таке всебічне відтворення живої постаті письменника, позбавляючи його олюднений життєпис колишніх стереотипних регламентацій соцреалістичних канонів біографістиці. Йдучи далі, звужуючи, власне, опцію дослідження до франкознавчої біографістики, скажу, що також є така актуальна, є таке актуальне завдання, власне, формування фундаментальної інтелектуальної біографії Івана Франка, яка значною мірою ґрунтується саме на документальних ресурсах. Маємо нарешті удоступнений епістолярій, так, коли виготовлені всі вже електронні копії Франкового епістолярію. Маємо дуже такий об'ємний, в кількох збірниках представлений його спогадовий наратив в кількох виданнях, зокрема останнього підготовленого Михайлом Гнатюком. І все це дає змогу реконструювати віхи оцього складного життєпису Франка, формувати його людський портрет, осмислити його світоглядні шукання, ну, фактично, з іншого боку, відобразити той дух часу, в якому е, зростав, жив і е, працював Франко. Як своєрідне метажанрове утворення, яке містить елементи історичної прози, автобіографічного е, чи документально-історичного нарису, мемуари здебільшого засновані на суб'єктивній оцінці оповідача, тобто очевидця подій, який хоч і без фактографічної точності, проте з документальною достовірністю і часто з глибокою емоційністю описує певні події життя відомої постаті, нерідко співвідносячи ці події з власним досвідом і інтерпретуючи відповідно до власного психоукладу, до власного життєвого трибу.
І таким чином фрагментарність мемуару, якийсь акцент на певній одній події чи деталі біографії показує на сугестивність та особливу значущість цього моменту, який зумів відтворити мемуарист. Мемуарна Франкіана представлена кількома збірниками спогадів, про які я вже, власне, говорила, де охоплено найрізноманітніші події, віхи, такі навіть окремі події франкового життєпису, його заробітчанські поневіряння, його любовна біографія, арештантські будні, особливо складні оці смеркальні роки франкового доживіття, як кажуть в Галичині. Але велику групу мемуарів складають спогади сучасників саме про подружнє життя Івана Франка. Розуміємо, що біографія кожної відомої особистості, без сумніву, не обходиться без її інтимної складової, це взаємини з жінками, інколи позашлюбні романи, сімейне життя. І хоча таємниця кожного навіть пересічного подружжя така річ надзвичайно сокровенна і делікатна, з етичного боку малопридатна для об'єктивної сторонньої оцінки чи інтерпретації, все-таки матримоніальний досвід Франка, його подружнє життя тема не така уже і табуйована у франкознавчій мемуаристиці, ну, зважаючи вже хоча б на те, що сам Франко, на, на франкову публічність, на часту, на часті візити його знайомих, які мали змогу безпосередньо спостерігати за обставинами домашнього побуту чи сімейного життя. Знаємо, що не було воно таким безхмарним, судячи уже з тих одвертих франкових епістолярних зізнань до Агатангела Кримського, так, який писав, якому він писав і зізнавався про свою історію взаємин з жінками, де писав, що з дружиною своєю одружився не з любові, а з доктрини, бо конче треба було взяти собі українку. Ну, але маємо зараз в цьому спогадовому такому загальному франкознавчому наративі, ну, щонайменше до двох десятків спогадів, котрі ілюструють, ясна річ, з кожної індивідуальної призми про ці сімейні стосунки. Це, ну, зокрема, здебільшого вони характеризують Франка як жертву, так, цього домашнього огнища, хоча маємо і спогади Антоніни Трегубової, сестри Ольги Хоружинської, Франкової дружини, котра, власне, глорифікує її роль, її постать в особистому зростанні і особистому, ну, власне, вже, вже в житті Івана Франка. Але окрім них, якщо, мабуть, всі ви знаєте вже спогади про Франка, про, про цей період, про цей аспект франкового шлюбного життя, це у спогадах Григорія Величка, Михайла Мочульського, Ірени Книж, так само Олени Пчілки, ну і, зокрема, оці погляди, Олен, які відображені у мемуарах Марії Грінченкової. Скажу, що вони знаходяться в Інституті рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського.
Є у двох варіантах, в машинописній копії і в рукописі. Я дуже довго вагалася, чи варто такі відверті спогади, ну, десь навіть інколи такі не дуже етичні публікувати, але колеги франкознавці сказали, франкознавці сказали, що це теж елемент франкової біографії, що це теж фрагмент взаємин Наддніпрянщини і Галичини, і котрий теж має бути оприлюднений. Таким чином, в журналі «Спадщина» я з власними коментарями ці спогади опублікувала. Скажу, що до того їх друкували, але в дуже-дуже стислому і купірованому вигляді Олекса Олексій Дей, так, у збірнику під назвою «Про Івана Франка», і Людмила Нежива в збірнику теж мемуарів. Ну, але кажу, що значно в скороченій версії не коментованій. Можна лише здогадуватися, чому майже дев'яносто років від часу написання ці матеріали жодного разу не друкувалися в тому повному варіанті, оскільки авторка Марія Грінченко зачіпає у них такі найболючіші, найсокровенніші питання подружнього життя письменника і часто вдаючись до суб'єктивних оцінок, не оминаючи опису драстичних сцен, не завжди коректних з етичного боку фактів про сімейні будні Франка. Ну і тому так, наважившись їх надрукувати, дозволю собі якісь кілька коментарів чи оцінок, чи бодай так фрагментарно оприявнити головний зміст цих спогадів. Скажу, що не претендуючи на наукову об'єктивність, якусь таку інколи і фактографічну точність, ці мемуари написані з властивим для Загірньої таким письменницьким хистом, прийняті її особистими емоціями і водночас дуже цінні своєю документальною основою, яка відображає такі будні останнього десятиліття франкового життя. Хронологічно, за характером авторської суб'єктивності, ці мемуари умовно розділені на дві часові площини. Перша з них – це фрагменти різних біографічних віх Франка, ретроспективно відтворені на підставі спогадів та розповідей інших сучасників. У них не виявлено авторського ставлення та особистісного переживання описуваних подій. Тут застосовано здебільшого констатуючий принцип подачі фактографічного матеріалу, переломлений через суб'єктивну призму інших сучасників Марії Грінченко та Івана Франка. Фактично, Марія Грінченко подає окремі події з франкового життя на підставі спогадів її сучасників, тобто Христі Алчевської, Людмили Драгоманової, Юрія Тобілевича, Миколи Вороного, Василя Доманицького. І в цій частині її спогадів містяться згадки про дивне одруження Франка, про матеріальні злидні в родини, умови побуту і творчої праці письменника і цікаві його епізоди франкових взаємин з надніпрянськими літераторами.
А також відкриваються дуже цікаві сторінки творчої співпраці Франка з Борисом Грінченком, зокрема обставини їхньої першої зустрічі у Львові, взаємини з Христею Алчевською, Євгеном Чикаленком. На ступінь автентичності мемуарного матеріалу в цій частині спогадів чітко вказує вказівка на фактографічне джерело. Ну, наприклад, Марія Грінченко не видає, ну, аби показати, що це не її власні спогади, пише: «На Вкраїні знали, чула ще я, на Вкраїні стало відомо, частіше стали говорити, дещо розповідали мені галичани-заложники, була чутка, довідалися ми», і в певній мірі це суб'єктивує цю розповідь. А вже друга частина мемуарів зіткана з безпосередніх вражень Марії Грінченко від особисто пережитого і побаченого нею під час зустрічі з Франком у Львові. Їх було дві, власне, у Львові одна в дев'ятсот четвертому році і тоді вже у Києві в дев'ятсот дев'ятому році. І, власне, ця частина спогадів містить чималу дозу авторської суб'єктивності і таких дуже емоційних конотацій. До першого знайомства з Франком Грінченкова знала його зі слів свого чоловіка, знала лише про нього те, як вона пише, що єсть він видатний український письменник. А далі вона вже описує такої чимало фактографічної інформації, дуже цінної подає про взаємини Грінченка з Франком, зокрема, переказано від Грінченка у цю першу зустріч їхню у Львові, не дуже приємно зауважити, що в дев'ятсот третьому році, оскільки ми знаємо, що коли Борис Грінченко привіз доньку Настю до Львова, то спочатку планувалося, коли вона вступала до університету, що планувалося, вона житиме у домі Франка, у віллі Франка на вулиці Понінського, але настільки непривітною тоді видалася дружина Франкова Ольга Хоружинська, що Настя дуже злякалася цього моменту спілкування і довелося дуже швидко, поспішно Грінченкові шукати нове житло для Насті, тому що він розумів, що ці нервові випади дружини дуже шкодитимуть, зокрема, і, і навчанню Настиному. А далі значну спогад, частину спогадів Марії Грінченко становлять безпосередні її враження від знайомства з Франком у дев'ятсот четвертому році. Тоді разом з донькою, уже на той час вільною слухачкою Львівського університету, вони зупинилися у нашому готелі «Саський». І наступного дня в цьому готелі їх навідав Франко. Знову таки в спогадах про це йдеться. Враження від першої зустрічі з письменником у Марії Грінченкової були двоякими. Передусім їй дуже прикро діткнув такий нужденний, занедбаний вигляд письменника, де вона в спогадах писала, що, мабуть, його одягу жодного разу не торкалася дбайлива рука і, і, і голка.
Але далі оця проста і врівноважена манера Франкової бесіди зворушили її і психологічно зблизили майбутніх приятелів. Як вона згадує, говорив Франко тихо, спокійно і зовсім просто, і я відразу ж почувала себе з ним так, наче вже давно була з ним знайома. Цілком протилежне вражіння і такий негативний, навіть я би сказала, вплив справила на Марію Грінченку і на Грінченкову і Настю візит наступного дня Ольги Франко. Так само вона прийшла до них до готелю, і тоді Марія Грінченко так по-жіночому оцінила Франкову дружину, залишивши такі свої емоційні рефлексії. Очинилися двері, і в хату вступила жінка, вбрана по-сільському, в коротенькому кожушкові, в хустці, насуненій мало не до брів. Очі в жінки були темні й такі дивні, що як глянула вона на мене, то наче спаралізувала мене. Сиджу і слова не вимовлю, і дивлюся на жінку, що помалу наближається до мене, не зводячи з мене своїх дивних е, очей. Говорила Ольга Франкова, як згадувала Марія, мішаниною московської й української мови, і часто нарікала в своїх розмовах на Бориса Грінченка за начебто його намовляння Франка покинути сім'ю. Наступного дня на запросини Франчихи, як її називали в галицьких колах, Марія разом з донькою Настею відвідали Франків у їхній новій віллі на Понінського, щоб, цитую, побачити на свої очі Франкову хату і його серед домашнього огнища. Тоді ж у фокус спостережливого жіночого ока, досвідченої у шлюбі Марії Грінченкової, потрапили найпікантніші деталі родинно-побутового укладу Франків, зокрема хатня недбалість, складна атмосфера сімейних стосунків і е, така особлива емоційна дисгармонія. Про це писала Марія. Надзвичайно сумне вражіння робило оте Франкове семйове огнище. Мені ніколи до того часу не доводилося бачити такої непривітної, незахисної господи. Це була пустка, холодна, сумна пустка, якої не закрашали і не гріли навіть трушеві малюнки на стінах. Далі вона в цих спогадах детально спиняється на інтер'єрі Франкового будинку. І як прониклива мемуаристка і така спостережлива жінка підмічає такі дуже тонкі деталі оцього домашнього побуту Франків, описує, як вона застала Франка Івана Яковича навіть у фартуху за миттям посуду. І вже як педагог-практик навіть в цих мемуарах обурювалася занадто демократичним способом виховання малих франчат. Передавала так дуже ретельно установку цього новозбудованого будинку, інтер'єру, і фактично вона так чи не вперше дуже колоритно описала зовнішність господині.
Так само у час перебування в Києві Марія Грінченко відвідала разом з, разом з донькою Франкову лекцію у пасажі Святого Миколая, котра відбулася з ініціативи кружка українських дівчат, була захоплена його лекторським хистом. І загалом, коли вона перебувала у Львові під час цих львівських відвідин, Франко дуже виявляв особливу увагу до київської гості, показував йому її бібліотеку, друкарню, книгарню ен те ша, познайомив, познайомив з Павликом, увів в кола, товариські кола галичан і, як писала вона, завсігди був привітний і залюбки розмовляв. Правда, вона тоді вже тоді була дуже схвильована оцими, оцим таким емоційним станом Франка. Писала, що його очі завжди були сумні, завжди якийсь такий тихий смуток повивав його. Зворушливо описала Марія Грінченко останнє перебування хворого й немічного на той час Франка у Києві дев'ятсот четвертого року. Тоді разом з чоловіком і друзями сама Марія Грінченко надійно опікувалася хворим Франком. Як відомо, він прибув до Києва потайки від рідних, так, у день похорону Петра Косача сімнадцятого квітня дев'ятсот дев'ятого року. І ледве впізнавши у цьому немічному чоловікові Франка, Грінченкова так описувала його нужденний вигляд: похилий, схудлий, з тими ж сумними, але тепер пригаслими очима і з покорченими пальцями на руках, зовсім безпорадний. Треба було його роздягати, одягати, годувати, напувати чаєм. І якраз оцей весь побут такої хворої людини Марія Грінченко взяла на себе. Фактично приймали вони разом з чоловіком Франка у себе вдома. Спостерегла вона вже і розлад його душевного стану, про що описувала в цих спогадах, такі різні галюцинаційні спалахи, що водночас, як пише вона, чергувалися з цілком виваженою розмовою, бо ми знаємо, що далі наступного дня у супроводі Грінченків Франко приходить на засідання комісії, видавничої комісії просвіти, де має цілком змістовну, адекватну наукову лекцію. Решта спогадів цього періоду Марії Грінченкової записані з, з чуток і переказів знайомих, зокрема Аріадни Драгоманової, Труш, галичан-заложників, і стосувалися уже смерку Франкового життя, часу його важкої самотності, фізичного занепаду, втрати найстаршого сина, матеріальної скрути і остаточного краху подружнього життя. Особливо цінними у цих спогадах є деталі до творчої біографії Франка, які, про, які прояснюють генезу і процес підготовки багатьох його праць, поезій, наприклад, Саме в спогадах Грінченкової ми вперше натрапляємо на генезу його поезії «Опівніч глухо, зимно вітер віє». Вона переказує про умови видання Франкового цього контроверсійного виходу «Адам Міцкевич. Велька утрата», чи його видань творів Шевченка в дев'ятсот восьмому році, а так само прояснює окремі моменти постання нарису історії українсько-руської літератури до тисяча вісімсот дев'яностого року. Перейнявшись сімейною драмою Франка, Грінченкова намагалася по-жіночому осмислити причини цього фаталізму, дати йому власну оцінку. І дуже цінними в спогадах є її оці особистісні такі, такі зворушливі жіночі рефлексії, коли вона розмислює про це. Невмовно тяжко, тяжке було сім'йове життя Франкове. Та чи можна обвинувачувати за це його жінку? Думаю, що ні, бо вона була божевільна. Може, ліпше було б йому, якби він розійшовся з нею, як скоро тільки побачив це, але він того не зробив, і ніхто вже не скаже, чому. Специфічний мемуарний стиль Марії Грінченкової наближений до мемуарної прози зі своїм внутрішнім подієво-психологічним сюжетом, авторськими коментарями, інколи надмірною психологізацією цих суб'єктів спогадів, наприклад, акцентування на певних душевних станах, на їхніх портретних деталях, ми вже згадували про ці очі і Франкової дружини, і його. Вдаючись до занадто відвертого оприявнення особливостей сімейного укладу Франків, як от акцентування на окремих елементах побуту, смаку, стилю господині, Марія Грінченко, на мій погляд, мимоволі ігнорує при цьому факт індивідуальної сімейної субкультури, витворений носіями тієї чи іншої сім'ї. Бо те, що видається, скажімо, дивакуватим для інших, у цій сім'ї може бути нормою, якщо це, звісно, не впливає на гармонійність подружніх взаємин. Тому інколи така надмірна доза авторської суб'єктивності, мені здається, в цих спогадах Марії Грінченкової заснована чи випливала з її особистісного подружнього досвіду, мотивована особливостями гендерної психології і логікою цього прискіпливого такого жіночого аналізу. Враження від побаченого і пережитого у Франковому домі вона завжди е, корелює і зіставляє з власним ідеалом родини, нерідко узалежнюючись від усталеної поміж сучасниками думки про Франкову дружину. Скажімо, багато чого у цих спогадах, висловлено у її спогадах, не вдалося б зауважити, ну, скажімо, звичайному чоловічому поглядові. І таки, але З іншого боку, безсумнівна ця саме оцінювальна призма цих спогадів є, є дуже такою пізнавальною, корисною і інформативною для біографічного такого охоплення постаті Франка. І тому, завершуючи, власне, повертаюся до того, про що говорила на початку, опираючись на нову методологічну парадигму просопографії, залучаємо меморативний наратив сучасників, а також її автобіографічні тексти для того, аби реконструювати психодуховний образ письменника на тлі доби, зглибити його життєтворчий феномен, репрезентувати цілий спектр характерологічних прикмет і візуальних рис як складових цінного і цілісного документального образу і культурної ідентичності того чи того митця. Дуже дякую за увагу.